Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Сьогодні в мене оповідання, яке називається «Богатирська застава». Теж від Сергія Плачинди. «Богатирська застава» – оповідання про місто Білгород. Літописне місто Білгород часів Київської Русі. Воно було значним передмістям і західним форпостом Києва, а нині називається Білогородка. Село Білогородка розташоване на правому березі річки Ірпінь у Бучанському районі Київської області. Отже, Богатирська застава. Він стояв коло бійниці і замислено споглядав табір печенігів. Із глибокої задуми його вивів близький лункий стукіт, аж іскри сипонули у вічі. Відсахнувшись, розгледівся. Прямо біля голови тремтіла охвістя стріли, яка щойно застрягла в просмоленій колоді біля краєчка бійниці. На два-три пальці одесною і, ех, стріла розтрощила б його Будимирову стару голову. Поруч бренькнула тятива, і Будимир, остаточно отямившись від гірких дум своїх, побачив унизу перед стіною молодого печенізького лучника в сідлі. Це ж він цілив у сиву голову Будимира, а тепер сам хилиться з сідла, бо стріла стримить з його плеча. «Ось так тобі!» – помахав обрубком своєї десниці Будимир, угадуючи чуттям старого воїна, що рана у печеніжника не смертельна, та й ген до нього вже біжать на підмогу одноплемінники з табору. «Чур береже тебе, ладо!» – пролунав поруч молодий голос. Будимир повернув голову і побачив біля сусідньої бійниці лучника, який поранив ординця. «Спасибі, сину!» – кивнув Будимир і, спершись куксою об край бійниці, знов повів оком по табору печенігів. «Будь обережний, ладо!» – почувся той же молодий голос. Будимир кивнув головою, але не відступив. Печеніга не наважувався більше під'їздити до стіни. За спиною десь ударило било. «Старійшини на віче скликають», – подумав Будимир, але не поворухнувся. Іти не хотілося. Говоритимуть, як і коли відчинять ворота стоклятим печенігам. Голод уже допік до краю. У нього все тіло потерпло від тужливої думки. Невже ми отак от здамо тим голомозим татям наш Білгород, богатирську заставу Києва? Невже маємо загинути такою ганебною смертю? Мимохідь згадав свій останній бій з печенігами, коли ж то було? О, гай-гай, 20 ще й 5 літ тому. Святослав Переславний, великий князь, вів свою дружину від ромеїв, з якими уклав вигідний мир. Везли дружину від ромеїв Багаті дарунки від переляканого і поступливого Василевса вели бранців без ліку. Мито пливло по лодіях, а дружина йшла на стомлених конях понад берегом Дніпра. Там само берегом гнали й бранців. Коли дійшли до порогів, саме випав перший сніг. Рікою пливло сало, а побіля порогів шлях перетнула вгодована розбійницька орда Кагана Курі. Його, як згодом з'ясувалися, попередили перекинчики з Переяславця на Дунаї. Іде Святослав повз пороги з великим скарбами, а дружина в нього мала. Не змогло пробитися ослабла дружина Святослава до Києва. Мусили зазимувати в Білобережжі, а зима люта вдарила. Невдовзі почався голод, поїли всіх коней, потім ще й платили кочівникам по півгривни за конячу голову. Сяк так перезимували. Лодії довбанок нових настругали чимало, тільки крига зійшла і рушили до Києва. Поволокли лодії повз пороги. Аж тут Куря напав. Була січа люта. Лише воєвода Свенельд пробився до Києва з жменькою воїв, решта загинула, і передусім сам Святослав хоробро бився до останнього подиху, а йому, Будимиру, відтяли в січі правицю та й в стегно поранили. Він лежав у калюжі крові, доки не підійшли з над Тясмину вуличі і не порятували його та інших, посічених, порубаних. Відтоді в Будимира запеклася ненависть до печенігів. Оце відкрити їм завтра ворота в Білгород, стати на коліна і чекати милості – це ганебно та й страшно. Як лиху запобігти? Великий князь Володимир далеко. Він пішов у Новгород, цим і скористався Куря та його сини. І пішов князь у Новгород, аби набрати воїв для своєї дружини. З ним Володимиром подалися й двоє синів Будимирових. Що ж, не догукаєшся їх звідти. Як же бути? Чомусь знов згадався голод у Білобережжі, як волхв Осій вміло годував людей, здавалося б, з нічого. А що, коли... Несподівана зухвала думка полонила Будимира. Він заспішив на віче, а коли опинився на вулиці, побачив похнюплених змарнілих людей, що розходились біля спільної ради. Зупинив першого стрічного. Про що на віче говорили?
О, що скоро всі помремо з голоду, а від князя немає підмоги. То це здамося печенігам. Когось вони вб'ють, а когось живим лишать. Та якось буде, бо так усі загинемо. Не дослухав Будимир, поспішив до городських воріт, до городських старійшин, які ще сиділи під церквою у тяжкій зажурі. Чув, що хочете здаватися печенігам, запитав їх Будимир. Та не перетерплять люди голоду, розвели руками. Послухайте мене. Не здавайте ще 2 дні і зробіть усе так, як я кажу. Кажи, Будимир. Його шанували. Найперше він нащадок великого Кия, правнук Щека, а друге Будимир чередник. Пасе так, що за 20 літ жодна корова в нього не пропала. Ось і тепер першим дізнався, що йде орда. Попередив білгородчан про небезпеку через свого підпасича, а сам загнав череду в такі нетрі, що ніякий ординець не знайде. Тим більше, що там переховуються й мудрі волхви. Хоча білгородців хрестили в Ірпені і церкву їм збудував князь Володимир, проте до волхвів і лісових капищ люди стежину торують. Міг би він теж перебути в тому надійному схроні, та не такий Будимир. Пекло його за долю білгородців, залишив череду під наглядом волхвів, а сам на випадок, мовляв, тривалої облоги, пригнав до Білгорода перед самісіньким носом у печенігів чередку биків та й вгодованих телиць ялівок. Їх уже й поїли городяни, тому з пошаною ставляться до його слів. Кажи. Йдіть від хати до хати, мовить Будимир, і зберіть по жмені вівса, пшениці або висівок. А чого, не питайте. Пішли, зібрали хутко, бо ж то Будимир казав. І він порядкував біля церкви, вмахуючи порожнім рукавом правиці. Одним показував, де копати два колодязя по коліно, не глибше. Накликав добрих теслярів, аби вони хутко спорудили добрячі цямрини. Жінкам звелів збовтати ціжу, з якої варять кисіль. Збовтали. Тую кисільну бовтанку залили в широкий кадіб, який на вимогу Будимира поставили у виритий колодязь. І вельми подивувалися всі, бо виходило, ніби колодязь вщерть заповнений кисільної бовтанки. Це ще не все, казав Будимир. Він був збуджений, його чередницька шапка-ковпак з'їхала набік, заросле сивою щетиною худе лице почервоніло, чорні очі палали молодо, завзято. Навіть зморшки на лиці розгладилися. Хоч убийтеся, а знайдіть мені меду трохи.
Невдовзі таки знайшли велику миску меду, що була схована в княжій медовні. Будимир попрохав жінок приготувати з меду солодку ситу, вилити її в кадіб, який поставити в другий колодязь. А тепер шліть за печенігами. Тільки най посли наші будуть не вельми худі. На ранок підібрали огрядненьких посередників, які пішли до печенігів, сказали їм: візьміть од нас заложників, а самі пошліть своїх чоловіків з 10 у город наш, най подивляться, що там коїться. Зраділи печеніги, витлумачили по-своєму прихід посередників. Ха, ці білгородці хочуть уже нам здатися. Коли печеніги вступили в город, навчені Будимиром старійшини привітали гостей і сказали їм: пощо губите ви себе? Хіба в змозі перестояти нас? Якщо так будете стовбичить хоч 10 років, то нічого не заподієте нам, бо нас годує земля. Земля сама нас годує, вона харч нам дає. Ось погляньте, коли не вірите. Привели печенігів до колодязів, спочатку до того, де була тіжа для киселю. Поставали над колодязем печеніги і аж роти пороззявляли від подиву. Старійшини зачерпнули відром тіжі, розлили в лотки, великі глиняні сковороди, і на очах сторопілих кочівників зварили кисіль. Потім пішли до другого колодязя, зачерпнув солодкої сити, самі їли, частували печенігів. Ті смакували, аж губами плямкали, дивувалися. Врешті сказали: диво бачимо, але наші хани не повірять нам, якщо самі не скоштують. Тоді ось їм. Старійшини налили по глекові тіжі та сити і вручили посередникам. Пішли печеніги, повернулись заложники, і весь Білгород прикипів до бійниць у німому очікуванні. Ждали день, вечір, ніч. А на ранок полегшено зітхнула вся богатирська застава. Знялись печеніги, пішли. Ей, завіялись. Тут же на стіні біля бійниць білгородці обіймалися, цілувалися, плакали, а Будимир погрозливо махав услід ординцям порожнім рукавом своєї десниці. Ось так вам, дурні набиті! Потім згадав про свою череду, яка зараз у лісових нетрях під доглядом вірних волхвів. Прикинув, що до обіду прижене сюди корів і напоїть молоком голодних білгородців. А волхви ще й сиру нагнітили цілий віз, хліба напекли. Тож по обіді голоду в Білгороді вже не буде. Від цих думок чередник повеселів і, притримуючи куксою полу свою подертої свитки, почав хутко спускатися з фортечної галереї. Отака історія. Було чи не було, але ж наскільки прекрасно і наскільки Натхненно для нас, для всіх, для українців, бо ж не тільки силою можна перемогу здобувати, а й розумом і хитрістю. Саме так роблять українці всю війну. І саме так і робили наші предки. Вдячна вам за те, що слухаєте, і вдячна вам за ваші вподобайки. Дякую.